шістнадцять. Встановіть відповідність між виразом один, три та твердженням про його значення А Д, яке правильним, якщо на це орієнтовано дорівнює дві цілих сім десятих. Перше. два e що множиться на одиниця, що ділиться на e, e і e скоротиться, залишиться два. Друге, e мінус один, що множиться на e плюс один. Можна записати в різницю квадратів. Оскільки у нас все відомо, то друге, то зразу підставляємо дві цілих сім десятих мінус одиниця множиться на дві цілих сім десятих плюс одиниця. Це у нас буде дорівнювати одна ціла сім десятих множиться на три цілих сім десятих. Тут у нас буде, ні, можна навіть не перемножувати, це у нас буде якесь неціле додатне число. Тобто друге буде г. Третє, логарифм натурального числа, корінь з e, що множиться на e в степені одна друга. Третє, це у нас буде логарифм корінь з e. Тут мінус, у нас погано видно, що множиться від'ємний на степінь перевертає на штрих, то це буде одиниця, що ділиться на e в степені одна друга. О, запишемо e в степені одна друга. Тобто це дорівнює логарифм натуральний, корінь з e помножиться на одиниця. E в степені одна друга, це у нас теж корінь з e. Тобто корінь з e і корінь з e скоротиться, буде логарифм з одиниці. Логарифм з одиниці у нас дорівнює нулю. Ну, оце це варто запам'ятати, логарифм натурального числа з одиниці дорівнює нулю. Отже, дивимося. Перше у нас вийшло два, тобто це є просте число, підходить тільки. Ціле від'ємне не підходить, дорівнює нулю не підходить, не ціле додатне не підходить, не ціле від'ємне також не підходить. Отже, перше буде А. Далі друге у нас вийшло не ціле додатне, тобто друге буде Г. І третє у нас вийшло нуль, тобто В. Встановіть відповідність між функцією один, три та кількістю спільних точок А Д і графіка з прямої y дорівнює x. Отже, перший графік у нас y дорівнює x, це у нас пряма, яка проходить через початок координат точки один, один, мінус один, мінус один. Далі дивимося, перша функція y дорівнює одиниця поділити на x. Одиниця поділити на x, це у нас графік ось такий.
Хто не знає, як він виглядає, будуєте табличку x, y. Якщо беремо один, буде один. Якщо беремо два, буде нуль цілих п'ять десятих. І так само у нас йде мінус один, мінус один, якщо мінус два, мінус нуль цілих п'ять десятих. І вийде ось такі графіки. Отже, дивимося, перше має у нас спільних точок дві. Отже, перше буде В. Далі y дорівнює x плюс три. Це той же самий наш графік y дорівнює x, просто піднятий на три одиниці вгору. Тобто, якщо ось тут у нас, що наша y дорівнює x прямо проходить ось так, то y дорівнює x плюс три буде проходити ось так. Вони будуть паралельні. Це у нас y дорівнює x, у нас y дорівнює x плюс три. Хто також не вміє так будувати, як я, не знає там базових графіків, як вони рухаються там при відніманні додаванні, і, і чи не хоче то вчити, на цьому зосереджуватись, просто будуєте табличку, так само x, y, берете значення, і у вас вийде ось така пряма. Тобто бачимо, що немає жодної спільної точки, це варіант А. По нашій функції, графіки функції паралельні. І третє у нас y дорівнює тангенс x. Це у нас це наша пряма. І то воно наш графік виглядає ось так. І так до право-ліво, до безкінечності, скільки у нас немає обмежень. Вже бачимо, тут у нас одна, друга точка спільна, третя, четверта, п'ята. Тут пряма продовжується вище, і графіки тангенсів у нас також продовжуються, тобто третя у нас безліч точок, третя буде D. вісімнадцять. Діагональ А С Б Д паралелограма Б С Д перетинається з точці О. З точки О на сторону Д опущено перпендикуляр. ОК у нас дванадцять. АК дорівнює двадцять два. КД п'ятнадцять. То кожна відрізка доберіть його довжину. Отже, висота проведена до АД. Висота проведена до АД. Якщо ми продовжимо наш відрізок ОК далі, це буде, це буде наша висота паралелограма. Діагоналі, е, діагоналі паралелограмі діляться навпіл, тобто ОК і тут нехай точка L, ОК і ОЛ у нас будуть рівні. Тобто, якщо у нас ОК дванадцять, то ОЛ у нас також буде дванадцять. Тобто дорівнює дванадцять, а ЛК у нас буде дорівнювати двадцять чотири. Тобто перше буде В.
Можна було іншим способом опустити висоту звідси і розглядати О К як середню лінію ось цього утвореного трикутника. Середня лінія у нас е, в два рази менша. Тобто О К це у нас одна друга Б, хай точка там H. Тобто також вийде двадцять чотири. Далі дивимося. Проекція Б, проекція А Б на А Д. Тобто нам потрібно знайти А H. Напишу тут А H. А H. Щоб знайти H, розглянемо трикутник А О Д. Розглянемо ось цей трикутник і ось цей трикутник. Ми можемо довести, що вони у нас подібні, оскільки вони у нас утворюються прямими, які перетинаються, Б Л і К Д у нас паралельні. Кути в точці перетину у нас рівні, тобто у нас К Д буде дорівнювати Б Л. Тобто тут також п'ятнадцять. Б Л і H К у нас будуть рівні, бо вони у нас утворюються паралельними прямими, тобто паралельні прямі у нас відтинають однакові відрізки. Тобто ось тут п'ятнадцять. Оскільки H К у нас п'ятнадцять, повністю А H у нас двадцять два, тобто А H А H у нас виходить сім. Тобто А H у нас дорівнює двадцять два мінус п'ятнадцять дорівнює сім. Отже, друге буде А, і потрібно знайти А Б. А Б знаходимо через теорему Піфагора. Б H ми знайшли у нас двадцять чотири, а H на сім, тобто А Б, А Б квадрат у нас дорівнює B H квадрат плюс А H квадрат. А Б квадрат дорівнює B H квадрат у нас це двадцять чотири в квадраті, плюс сім в квадраті. двадцять чотири в квадраті, хто там призабув, не знаю, в додаткових матеріалах є таблиця. Дивимося перш десятки, тоді зверху шукаємо одиниці, двадцять чотири це п'ятсот сімдесят шість. Тобто п'ятсот сімдесят шість плюс сорок дев'ять.
І це у нас виходить шістсот двадцять п'ять. В той самій таблиці дивимося. шістсот двадцять п'ять це у нас п'ятнадцять в квадраті. Тобто А Б буде дорівнювати корінь шістсот двадцять п'ять, це дорівнює двадцять п'ять. Отже, А Б це буде Г двадцять п'ять. Знайдіть похідну функцію f від x, x квадрат мінус п'ять, що ділиться на три ікс плюс один, то це записати x на два дорівнює три. Похідна від дробу є в довідкових матеріалах. Це похідна від чисельника, що множиться на знаменник, мінус знаменник, що множиться на похідну. Тобто чисельник, що множиться на похідну знаменника, поділити на знаменник квадрат. Використовуємо цю формулу. Записуємо. Це у нас буде х квадрат мінус п'ять, похідна, що множиться на три ікс плюс один, підняти три ікс плюс один, похідна, що множиться на х квадрат мінус п'ять, що ділиться на три ікс плюс один до квадрату. Це у нас дорівнює. Похідна від х квадрат це у нас буде два ікс. Похідна від числа це буде нуль, нуль ми можемо не записувати, що множиться на три ікс плюс один, мінус. Далі похідна від три ікс буде просто три. Похідна від числа нуль, не записуємо, помножити на х квадрат мінус п'ять, що ділиться на три ікс плюс один до квадрату. Це у нас дорівнює. Перемножаємо, скорочуємо зверху, два ікс помножити на три ікс буде шість ікс квадрат, плюс два ікс, мінус три ікс квадрат, мінус три на мінус п'ять плюс п'ятнадцять. Поділити на три ікс плюс один до квадрату дорівнює. шість ікс квадрат мінус три ікс буде три ікс квадрат плюс два ікс і плюс п'ятнадцять. Поділити на три ікс плюс один до квадрату. І підставляємо замість х, х нульове дорівнює три. три, що множиться на три в квадраті, плюс два, що множиться на три, плюс п'ятнадцять. три ікс на три буде дев'ять, дев'ять плюс один десять, десять в квадраті буде сто. Це у нас дорівнює три на три дев'ять, дев'ять на три двадцять сім, плюс два на три шість, плюс п'ятнадцять, поділити на сто. Це дорівнює двадцять сім плюс шість це буде тридцять три, тридцять три плюс п'ятнадцять сорок вісім, що ділиться на сто. Переносимо зверху кому на два знаки Звідси переносимо два знаки вліво, тобто це буде нуль цілих сорок вісім сотих. І записуємо відповідь нуль цілих сорок вісім сотих. Наступне. У прямокутній системі координат простір задано конус вершини М, мінус шість, мінус дев'ять, сім, і осьовим перетином якої прямокутний трикутник А М Б, тобто точка М, прямий кут у нас А, координати шість, мінус дванадцять, чотири, обчисліть об'єм цього конуса. Відповідь запишіть значення В поділити на π. Отже, будуємо конус, і конус буде схематично. Позначаємо А, М, Б. Е, пам'ятаємо, щоб правильно розв'язати задачу, отут можна побудувати по-різному і розв'язати також по-різному. Е, у нас є тут назва трикутника А М Б, середня буква, і це вершина трикутника, тобто точка М у нас вершина, тут у нас прямий кут вказано. Е, обчисліть об'єм цього конусу, відповідь запишіть значення В поділити на π. Отже, щоб знайти об'єм конусу є в довідкових матеріалах, формула одна третя, площа основи, тобто π r квадрат, коло у нас, і помножити на його висоту. Давайте опустимо висоту, то висота. Трикутник А М Б у нас буде рівнобедрений, оскільки А М і М Б А М і М Б у нас тирні, а тирні у нас рівні. А М дорівнює М Б тирні. Тобто ми маємо рівнобедрений трикутник. Ось ці, якщо в нас ось цей кут дев'яносто градусів, то ось ці кути будуть по сорок п'ять. Тут сорок п'ять градусів, тут сорок п'ять градусів. М, тут нехай точка О. М О у нас висота. А М Б рівнобедрений. Пущено висоту, висота є в рівнобедреному трикутнику як медіаною, тобто ділить ось ці два відрізки на рівні частини, А О дорівнює О Б. І так як є бісектрисою, тобто ось цей кут також буде по сорок п'ять. Для початку знайдемо е, довжину відрізка А М. А М у нас буде дорівнювати. Використовуємо формулу, яка є в довідкових матеріалах. Ось вона А М, корінь квадратний, координати кінця. Віднімаю координати початку до квадрату, їх сума під коренем. Тобто А М це буде у нас мінус шість, корінь квадратний, мінус шість, мінус шість до квадрату, далі мінус дев'ять плюс мінус дев'ять, мінус мінус дванадцять до квадрату, Плюс сім мінус чотири до квадрату. сім мінус чотири до квадрату. Це у нас дорівнює мінус шість мінус шість до квадрату мінус дванадцять, тобто сто сорок чотири, мінус дев'ять, мінус мінус плюс дванадцять, мінус дев'ять плюс дванадцять, три до квадрату дев'ять, і плюс три до квадрату дев'ять. Це виходить корінь квадратний сто шістдесят два. Отже, А М у нас корінь сто шістдесят два. Тут у нас теж корінь сто шістдесят два. Розглянемо трикутник А М Б. А Б у нас гіпотенуза, тобто А Б квадрат, А Б квадрат у нас дорівнює А М в квадраті плюс М Б в квадраті, тобто це дорівнює корінь квадратний сто шістдесят два до квадрату плюс корінь квадратний сто шістдесят два до квадрату. Корінь і до квадрату у нас пропадає, то залишається сто шістдесят два плюс сто шістдесят два, і це на дорівнює триста двадцять чотири. А Б дорівнює корінь триста двадцять чотири. В додаткових матеріалах таблиці можете подивитися, і це у нас буде дорівнювати вісімнадцять. Тобто А Б у нас вісімнадцять, тоді у нас А О буде дев'ять. Тобто тут дев'ять сантиметрів, тут дев'ять сантиметрів. І шукаємо звідси. І шукаємо об'єм. Об'єм буде дорівнювати одна третя. Пі. Радіус ми знайшли, це половина нашої основи, тобто дев'ять, помножити на дев'ять в квадраті. А висоту не знайшли. Висоту шукаємо за теоремою Піфагора. МО, пишу десь тут. МО квадрат буде дорівнювати АЕ в квадраті мінус АО в квадраті. Тобто це дорівнює сто шістдесят два мінус вісімдесят один. Тобто це дорівнює сімдесят один. І наша висота також дорівнює дев'ять. І помножити на дев'ять. Це у нас виходить три, дев'ять можна скоротити, тут залишиться три. дев'ять на дев'ять вісімдесят один, помножити на три.
І виходить двісті сорок три. двісті сорок три пі. І відповідь записуємо просто число двісті сорок три. двадцять перше. У дитячому таборі відпочиває десять дівчат і п'ять хлопців. Відомо, що середній зріст дівчат складає сто сорок два і три сантиметри, а середній зріст хлопців сто тридцять вісім і чотири сантиметри. Знайдіть середній зріст усіх дітей у таборі. Отже, х середнє дівчат у нас дорівнює ем, буквочка Д дівчат. У нас є дев'ять, десять дівчат, тобто це буде у нас е, х перше множити на х перше плюс х друге плюс і так далі, плюс х десяте, тобто це у нас зріст дівчат. І поділити на кількість дівчат, тобто на десять. Х хлопців, от хлопці позначимо через y. Y хлопців середнє у нас буде дорівнювати y перше плюс х друге, y друге плюс і так далі, і плюс y п'яте. Поділити на п'ять. Щоб знайти середній зріст усіх дітей, середній зріст усіх дітей позначимо через буквочку. Це буде М. Це потрібно х перше плюс так далі, так далі, х десяте плюс y перше плюс так далі, так далі, y п'яте. Тобто суму зростів усіх хлопців додати суму зростів усіх дівчат. Хай тут позначимо через Т всю суму. А тут нехай всю суму позначимо через D. І поділити на п'ятнадцять. Тобто середнє усіх у нас буде повинно дорівнювати T плюс D поділити на п'ятнадцять. Підставляємо першу формулу, те, що ми маємо. Середній зріст дівчат у нас сто сорок два і три дорівнює Т поділити на десять. Звідси Т у нас дорівнює сто сорок тисяч чотириста двадцять три. І підставляємо так само другу формулу. Середній зріст хлопців у нас сто тридцять вісім і чотири дорівнює D поділити на п'ять. Звідси D у нас дорівнює сто тридцять вісім і чотири помножити на п'ять.
Це дорівнює шістсот дев'яносто два. І отже, щоб знайти середній усіх дітей, це ми позначили через М середнє, це потрібно тисяча чотириста двадцять три додати шістсот дев'яносто два і поділити на п'ятнадцять. Це у нас буде дорівнювати сто сорок один. І записуємо відповідь сто сорок один. Останнє, знайдіть найменше ціле значення параметра, за якого розв'язок x, y, y нульове системи рівнянь. Логарифм x, y з основою три дорівнює а мінус тринадцять, логарифм x з основою три мінус логарифм y з основою три дорівнює три а мінус три задовольняє умову, коли у нас x нульове менше одиниці, y нульове менше одиниці. Дивимося на перше рівняння. Логарифм x, y з основою три дорівнює а мінус тринадцять. Це у нас формула множення логарифмів. Тобто ось це ми можемо скласти як логарифм x з основою три додати логарифм y з основою три. Це дорівнює а мінус тринадцять. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось логарифм b, що множиться на c з основою а, дорівнює логарифм b з основою а плюс логарифм c з основою а. І цю формулу ми тут і використали. І другий просто перепишемо логарифм три з основою x плюс логарифм y з основою три дорівнює три а мінус три. Як бачимо, тут ми можемо одне виразити через інше. Так і робимо. Тобто запишемо логарифм x з основою три спершу, що у нас буде дорівнювати а мінус тринадцять мінус логарифм y в основі три. І підставляємо в друге рівняння. Тобто це у нас логарифм x з основі три буде дорівнювати вже ось цьому. Записуємо а мінус тринадцять мінус логарифм три в основі y плюс логарифм три з основи y дорівнює три а мінус три. Неправильно приписав знак, тут мінус, ось тут також мінус. Скорочуємо, переносимо те, що можна скоротити, логарифм в одну сторону, тобто це буде дорівнювати мінус два логарифм y з основою три буде дорівнювати. І параметри числа переносимо за дорівнює, тобто три а буде мінус а, буде два а, мінус три, і плюс тринадцять буде плюс десять.
Мінус два логарифм y з основою три дорівнює два винесемо, то буде а плюс п'ять. Скоротимо на два. Праву ліву частину, тобто це буде логарифм y з основою три дорівнює мінус а мінус п'ять. Ми скоротили, поділили на мінус два, тому так сказав. Праву ліву частину. І шукаємо логарифм х з основою три. Логарифм х з основою три. Замість логарифму y з основою три підставляємо ось це. Тобто це дорівнює а мінус тринадцять мінус, і підставляємо замість логарифму y з основою три ось це мінус. Мінус а мінус п'ять. Це дорівнює а мінус тринадцять плюс а плюс п'ять дорівнює два а мінус вісім. Дивимося на нашу умову, замість x і y підставляємо ось ці значення, що ми знайшли. Тобто логарифм Згадуємо властивість логарифму. Давайте перепишу логарифм х з основою три, у нас вийшло, що дорівнює два а мінус вісім. Тобто три в степені два а мінус вісім у нас дорівнює х. Так само з y логарифм y з основою три у нас дорівнює мінус а мінус п'ять, тобто три в степені мінус а мінус п'ять дорівнює y. І дивимося нашу умову, у нас x і y повинні бути менше одиниці. Записуємо, тобто три в степені два а мінус вісім менше одиниці і три в степені мінус а мінус п'ять повинно бути менше одиниці. Одиничку ми можемо записати як три в нульовому степені, тобто три в степені два а мінус вісім менше три в нульовому степені. З іншим прикладом аналогічно три мінус в степені мінус а мінус п'ять менше три в нульовому степені. Бо три в нульовому степені це та ж сама наша одиничка. Бачимо, основи у нас однакові.
Більше одиниці, тобто просто опускаємо знак і залишається однакові. Тобто два а мінус вісім менше нуля і мінус а мінус п'ять менше нуля. Виходить два а менше вісім, мінус а менше п'яти. І звідси виходить у нас а менше чотирьох, і а ділимо на мінус один буде, знак міняється на протилежне, а більше мінус п'яти. Систему відкладаємо на осі мінус п'ять не включно, чотири, мінус п'ять направлено на сюди, мінус чотири направлено сюди, отже, нас цікавить ось цей проміжок. І дивимося, що у нас ще питається, знайдіть найменше ціле значення а. Наше значення від мінус п'яти не включно до чотирьох не включно. Тобто наступне після мінус п'яти буде яке ціле число мінус чотири. Тобто відповідь буде мінус чотири. Ну, записуємо. Мінус чотири найменше ціле значення А.